По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Сьогодні понеділок, і це означає, що ми говоримо про історичні фейки, але про ті історичні фейки, які мають наслідки і сьогодні для нашої країни. І от вже дуже скоро ми святкуватимемо День Незалежності України. І сьогодні із Оксаною Полулях, експерткою фактчекерської організації StopFake, ми будемо говорити про те, які ж фейки, наративи та маніпуляції протягом, ну, насправді, всього періоду нашої незалежності і зараз теж ми можемо чути, бачити, читати чи дивитися про це відео в Ютубі. Оксано, привіт!
Привіт.
Отже, коли ми говоримо про День Незалежності і про те, як загалом утворювалася наша незалежна країна, звісно, маніпуляцій з цього приводу надзвичайно багато. І про деякі з них ми насправді вже говорили, і попередні випуски можна знайти на сайті Громадського радіо і послухати, там дійсно багато цікавих фактів. Але ж виходить так, що наші вороги, зокрема, кожен раз, кожен рік перед днем, Днем Незалежності якось активізуються у цьому питанні і викидають надзвичайно велику кількість різноманітних фейків з цього приводу.
Так, Віко, ти цілком права, і ми в StopFake напередодні Дня Незалежності фіксуємо цілу навалу російських ЗМІ публікацій, які стосуються а, там України, незалежності і так далі. І ми можемо виокремити, проаналізувавши ці матеріали, ми можемо виокремити кілька наративів. І, в принципі, ці наративи, там, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вони повторюються з року в рік. А, очевидно, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну а, акценти змістилися, проте, в принципі, все це, що російська пропаганда повторювала десять років назад, воно повторюється і зараз. І напередодні Дня Незалежності ми зустрічаємо такі наративи, як про те, що Україна не відбулася як держава, що Україна – це штучний проект Заходу. Ну і тут можуть бути різні варіації, що там Україна – це колонія Заходу, що Сполучені Штати окупували Україну, потрібно святкувати не День Незалежності, а День окупації, і там, що Україна – це сировинний придаток і так далі. Поряд з цим е, зустрічаємо такі наративи, що Україна без Росії не може існувати. І, ну, і от оцей наратив про те, що ми говорили з тобою вже попередні рази, про те, що Україна тяжіє до об'єднання із, із Кремлем, із братським своїм народом. І от оце такий е, шлях е, українців, та він все рівно має закінчитися там в Росії. І ще один дуже важливий наратив, який росіяни транслюють з дві тисячі чотирнадцятого року, це про те, що Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася, в принципі, як так звані Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто Україна виникла таким самим чином, як відбулися Д Н Р і Л Н Р. І е, насправді це, е, як на мене, є одним із таких, мабуть, найважливіших і найпідступніших російських пропагандистських наративів, які от поширюються навколо Дня Незалежності, оскільки цей наратив ми часто зустрічаємо в всяких англомовних публікаціях.
От, власне, таке питання я і хотіла тобі поставити про те, чому нам взагалі важливо це проговорювати. Ну, з одного боку, здавалося б, та хай що хочуть, те і кажуть. Про Росію давно всім все зрозуміло, про їхні наративи, про їхню пропаганду і про те, що там немає ні незалежності чи свободи слова. Але ж дійсно це важливо знати, тому що частина цих наративів може потрапити в якісь міжнародні ЗМІ навіть, і частина населення планети, вже ми кажемо так, може в це все вірити. Ну, тому дійсно, для того, щоб ми мали аргументи, коли говоримо з нашими друзями з інших країн, в тому числі важливо все це проговорити. Ну, от, до прикладу, фейк про те, що кордони України офіційно не позначені. Що це взагалі? Я, до речі, не зустрічала раніше ось, ну, так, такої думки дивної.
Угу. Ну, насправді, от е, оця теза про те, що Україна не має офіційно визнаних е, кордонів, вона почала, вона з'явилася у дві тисячі чотирнадцятому році. І, е, Віко, як ти думаєш, де вона з'явилася? Вона з'явилася на сайті е, громадської організації «Український вибір», та, е, відомої організації, та, яку очолював Віктор Медведчук, який зараз наразі знаходиться в, в Росії, та, е, був обміняний, знаходиться в Росії.
Угу.
І там якраз йшлося про те, що нібито після розпаду Радянського Союзу Україна не провела і не зареєструвала належним чином свої кордони, тобто не відбулася демаркація кордонів України, ну і відповідно, що нібито Україна залишається в кордонах як адміністративний округ Ес Ер Ес Ер.
Оце не вперше ж у нас вспливає Медведчук як першоджерело диких фейків про Україну.
Так.
Тобто робимо висновок, що людина, ну, дуже вправно, насправді, відпрацьовувала російські методички протягом років.
Так, так. І насправді от Українсь-, оце, сайт українського вибору, він був там перші роки після вторгнення Росії в Україну, після дві тисячі чотирнадцятого року дуже активним, і ми бачили там десятки передруків, та, і насправді оця теза про що кордони України офіційно не визнані, ну, вона в, в російському інтернеті досить поширена, і ми її зустрічаємо ще досі. А, ну, проте це твердження, воно є зовсім безпідставне та і таким, а, ну, цілковитою вигадкою, тому що а, як такого поняття реєстрації кордонів в ООН, воно, а, ну, такого поняття не існує. І а, це беззаперечний факт, що Україна є визнаною, офіційно визнаною державою в, а, в існуючих юридичних а, кордонах. І а, тут варто ще додати, що Україна і Росія, вони а, взаємно визнали свої сухопутні кордони на рівні президентів ще в дві тисячі третьому році. А в дві тисячі четвертому році цей договір був ратифікований парламентом. Ну, тому е, дуже дивно, та, коли там, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а, поширюються а, різні повідомлення про те, що а, Україна не, не зареєструвала в ООН свої кордони. А, ну, проте цей факт, фейк досить живучий, і він, ну, продовжує поширюватися там по всяких російських пабліках і там такий низькопробної російської публіцистики.
Угу. Ну і як, до прикладу, і фейк про те, що Україна як незалежна країна досягла тільки чого? Фарбованих парканів і на цьому все.
А, так, і тут якраз воно це все дуже ув'язується із, із тою тезою, яку просовують е, пропагандисти, про те, що нібито а, Україна от, е, отримала якийсь там спадок з Радянського Союзу і, і от лише доживає от, о, оцей економічний потенціал, який був тоді отриманий, і так далі. І тут варто відзначити, що е, це таке є висмикування, е, оскільки тут ігнорується е, ну, е, просто велетенський пласт е, того, що українці досягли, ну, там, мали різні і мають різні досягнення в різних сферах, та це і бізнес, наука, технологія, і там, зокрема, до тридцятиріччя незалежності України був створений сайт тридцять ю а крапка інфо, де були зібрані різні досягнення українців. І от, наприклад, там згадується про те, що українці винайшли ракету «Зеніт три ес ел», яка здатна вивозити на орбіту там, від одинадцяти до п'ятнадцяти тонн корисного вантажу. Літак «Мрія», який росіяни знищили, та, це був найбільший важкопідйомний літак у світі. І ну, так само ми Ми, ми, українці, самі знаємо та, про цю кучу досягнень у різних сферах, там, у спорті, в технологіях, українські стартапи відомі на весь світ. І тут варто теж додати, що коли росіяни починають аналізувати там стан економіки України, вони опускають той момент, що насправді Україна з дві тисячі чотирнадцятого року а, перебуває е, в, в стані війни, ну, по факту перебуває в стані війни, так, і а, як на українську економіку вплинула і незаконна анексія е, півострову Крим, і війна на Донбасі, і так далі. Ну, і очевидно, що всі ці фактори, вони є руйнівними для української економіки.
Це паралельно з тим, що сама Росія взагалі позакривала свої реєстри, і ми не знаємо, у якому стані російська економіка. Ми бачимо, що всі гроші спрямовані на оборону, на армію, на озброєння і на ті ракети, які летять на наші мирні міста.
Так.
В той же час, ну, велика частина російського населення живе за межею бідності. Ну, от ще один приклад абсолютної безглуздості і цинізму. І ці фейки розповсюджуються теж, зокрема, і за кордонами Росії, за кордонами України. Вони намагаються транслювати це різними мовами.
Так, і ми бачимо там різні фейки, ну, наприклад, там, що а, Україна є таким сировинним придатком Заходу, і ми бачимо кучу фейків про те, що нібито західні компанії розкупили е, чорнозем в Україні. Фейкові відео, де нібито чорнозем вивозиться там цілими камазами, а про те, що нібито е, США утилізовує в Україні хімічні відходи і так далі, там ядерні відходи. І це все от в'язується в оцей, е, в контексті про те, що нібито Україна колонія Заходу. І тут варто якраз відмітити, що от приклади отаких фейків, вони досить активно поширюються саме там в англомовному інтернеті і там в іспаномовному інтернеті та на в Південній Америці, і, і так само дуже активно зараз пропаганда російська працює в, в країнах Африки. І тому на, ну, на таку дезінформацію варто зважати і все-таки варто оперативно реагувати.
Як, до прикладу, і про ті фейки, що Україна відбулася як Д Н Р і Л Н Р у дві тисячі чотирнадцятому році. От про цей фейк ми вже згадали, і чому він є небезпечним, на твою думку?
Ну, насправді цей фейк, він е, Тут варто зауважити той, той компонент цього фейку про те, що ніби, ну, росіяни намагаються е, показати там до повномасштабного вторгнення, це було активніше, та, і зараз вони продовжують, про те, що нібито так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер, вони є історичними утвореннями. Тобто вони мають право на існування. І е, от росіяни е, активно просувають тезу про те, що нібито в Україні ж то в чотирнадцятому році нібито так прийшла ж до влади київська хунта, та, яка відсторонила від влади легітимного президента. Відповідно, от оці Ел Ен Ер і Де Ен Ер, вони нібито мали право скористатися оцим правом на самовизначення, та, закріпленим у статуті ООН, і мали право проголосити там свій суверенітет, незалежність і так далі. І от вони всі ці події, та, які вони транслюють отаким чином, вони порівнюють з тим, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а саме проголошення України незалежності. Ну, проте це, це такий, е, е, ну, це, по-перше, зовсім безглуздо, та е, тут мені здається, що смішно порівнювати події, які відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році а, і в дев'яносто першому році. Ну, проте, я думаю, що це все-таки варто проговорити, оскільки ця інформація досить, ну, це повідомлення, воно так само в англомовному інтернеті досить е, поширене і, е, і, судячи по публікаціях, багато людей е, справді в це вірять. І е, тут варто зауважити, що е, е, Верховна Рада Ес Ер Ер проголосила незалежність України, як ми всі знаємо, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За кілька днів до цього відбувся так званий серпневий путч, це дев'ятнадцяте-двадцять перше серпня. Це спроба державного перевороту, коли самопроголошена, самопроголошений державний комітет з надзвичайного стану, він намагався усунути від влади президента ес ер ес ер Михайла Горбачова. І от через кілька днів Верховна Рада, вона зібралась на позачергове засідання, і вони прийняли рішення ухвалити акт проголошення незалежності України. І серед мотивів було якраз вказано, що виходячи з смертельної небезпеки, яка нависла над Україною в зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер, було прийнято рішення про те, що продовжуючи тисячолітню традицію державотворення України і якраз виходячи з права на самовизначення, передбачені статутом ООН та іншими міжнародними документами, проголошується незалежність України. І а, тут варто відмітити, що а, ну, Україна а, в, там, була, а, є однією з країн-засновниць ООН, і в Радянському Союзі, попри те, що фактично а, Радянська Україна, вона такою, ну, була а, підкореною, так, але все-таки вона вважалася державою-засновницею, та, і а, в усіх конституціях Радянського Союзу прописувалося, що Радянська Республіка має право вийти з складу Союзу. І фактично цим правом якраз і У С Р Р скористалася двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Було підписано акт про незалежність, і в першому проєкті цього акту говорилося про те, що це не проголошується незалежність України, а проголошується відновлення незалежності України, оскільки ми знаємо про, про проголошення Української Центральної Ради в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежності. І от дискусія побудована була навколо того, що чи це буде проголошення, чи це буде відновлення. Попри те, ми знаємо, що на той час більшість в Верховній Раді становили комуністи, та, і вони вважали, продовжували вважати Українську Центральну Раду, ну, таким як ворожим елементом, і, в принципі, було, дійшли до якогось там консенсусу, та, і було все-таки ухвалене рішення про те, що а, буде проголошено незалежність України, а й не її відновлення. Проте, от подальші події, вони свідчать е, про те, що все-таки а, про цю тяглість української державної традиції, оскільки двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Плав'юк, він склав свої повноваження перед президентом України Леонідом Кравчуком, і від імені Державного центру Української Народної Республіки в екзилі він проголосив молоду українську державу правонаступницею Української Народної Республіки. І фактично от оцей факт, він нам демонструє оцю тяглість історичну, та, а, про те, що в, там, в, в двадцятих роках під час української революції йшла боротьба за відновлення України, та, і от оці події дев'яностих років, вони теж про відновлення незалежності України, і, і ми бачимо оцю історичну тяглість. Якщо ж ми згадаємо про те, що відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році, це ні для кого не новина, та про те, що е, от оці події, які відбувалися на сході України, це все було інспіровано Кремлем. Та ми знаємо, що е, Росія намагалася ввести, реалізувати оцей проект так званої Новоросії, та, яка б мала потім увійти в склад Росії. Потім, коли їм це не вдалося, вони почали працювати над тим, щоб там легітимізувати оці так звані Донецьку Народну Республіку, Луганську Народну Республіку, і таким чином вони намагалися, ну, замаскувати перед світовою спільнотою от оцю факт агресії Росії проти України та й окупацію фактично частини Донецької і Луганських областей України.
Угу. І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», і ми говоримо сьогодні з Оксаною Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Вже дуже скоро ми будемо відзначати День Незалежності України, тому вирішили проговорити всі ті наративи, в які, можливо, хтось з наших слухачів та слухачок і досі вірить або зустрічався десь в медіа, в телеграм-каналах, або що. Тому дуже важливо для того, для того, щоб розумітися на цих питаннях, звідки ростуть ноги, звідки вся ця дезінформація походить. Ми говоримо про це сьогодні в етері Громадського радіо.
По факту.
Оксана, у нас не так багато часу залишається, а фейків ще дуже багато. Є ті фейки, які стосуються незалежності України, на яких ми не будемо детально зупинятися, але проговоримо так, що ці наративи існують. До прикладу, наратив про те, що ядерне озброєння, тут десь залишки від нього в Україні зберігаються.
Так, цей наратив, особливо зараз після повномасштабного вторгнення, вторгнення, активно просувається Росія, та, і це Росія намагається розкручувати, зважаючи на те, що Росія аргументувала, пояснювала своє вторгнення в Україну як те, як нібито як такий превентивний крок, та, аби захистити себе, та, бо нібито Україна збиралась там напасти на Росію і так далі. І а, ми знаємо, що Україна не є ядерною державою, і це підтверджується різними міжнародними е, організаціями. Проте Росія намагається це активно там поширювати, і ми бачимо так само поряд з цим фейки про те, що нібито е, українці десь таємно збагачують уран, або ж на різних там таємних державних підприємствах розробляється ядерна зброя і так далі. І цей, до речі, наратив теж дуже активно поширюється в англомовному інтернеті, оскільки, ну, ми знаємо, що на Заході досить, такі теми досить чутливі, та, і е, ядерна небезпека, та, вона е, е, ну, залишається до, дуже важливою темою е, на Заході.
Ну так, на порядку денному. А також є ще міф про те, що українці Україну придумали поляки та австрійці. А що сталося? Я думала, що Ленін. <laughs> Ну, чого, чи звідки взялись поляки і австрійці? Ну, я так розумію, що можна придумати абсолютно будь-що, але цю основну думку пропихувати, що Україна не є незалежною країною. Хтось, але придумав Україну як взагалі державу.
Та, і цікаво насправді, оскільки в російській пропаганді може укладуватися відразу кілька тез, та? І Україну придумав і Ленін, і поляки, і австрійці, і це все одночасно поширюється.
Угу.
А, ну, насправді, оця теза про те, що Україну е, там придумали австрійці, а вона поширюється ще в імперській історіографії, і це якраз пов'язано з тим, ну, вони, е, а зараз це трансформувалося в таку тезу, що нібито Україна – це такий антиросійський проект Заходу. І це там ще в, в Австрійській імперії, да, придумали Україну як таку собі антиросію. І насправді все це пов'язано з тим, оскільки у нас сталася така ситуація, що в українську мову друк в Російській імперії забороняли, і ну, фактично таким осередком українства стає Львів. І фактично, ну, хоча Україна теж була, українці були в складі там імперії, однак а, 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 можна було і друкувати книжки, і поширювалася українська преса, і була освіта українською мовою. Ну і так сталося, що фактично в, на Галичині та почав розквітати український е, національний рух, і, як, і який російська пропаганда називає таким собі мазепинством, та таким собі українським сепаратизмом. І по факту от, от, от оця ситуація, яка склалася, е, в, в росіяни це трактують як таким чином, що нібито це було все штучно створено спеціально Австро-Угорщиною, та, аби там е, в майбутньому захопити Російську імперію. Ну, а зараз росіяни цю тезу використовують, аби нібито сказати, що Україна, українців як ніколи таких не було, та, що незалежність придумана штучно, і саме уявлення українців як окремий народ – це теж таке штучне, сконструйоване Заходом утворення і думка.
Навіть про нашу символіку таке розповсюджується, що і прапор, і герб – це не є взагалі суто українськими символами. Знову таки хтось придумав, десь вкрали тощо.
Так, ну, наприклад, говориться про те, що нібито там прапор України, насправді не прапор України, а прапор Нижньої Австрії. А, або ж там дуже багато про герб України, та, про, про нібито тризуб, це там якесь тавро, і теж вкрадене і так далі. Ну, насправді це все, це все міфи, та.
Оскільки прапор України, він насправді походить від геральдичних кольорів Королівства Русі Галичини, там ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, а герб України, ми знаємо, що це родовий знак київського князя Володимира Хрестителя. І е, Володимир Великий, він, е, цей герб, він використовувався е, на монетах, там історики фіксуються там ще з кінця десятого століття, і ну, це досить добре відомий факт, так, і підтверджується різними археологічними джерелами.
Так, і про гімн теж насправді, про те, що і навіть гімн у нас начебто вкрадений, запозичений тощо.
Та, ну, насправді тут варто відмітити, що гімн України, він дійсно повторює таку тенденцію, та, яка панувала тоді в, серед багатьох національних рухів дев'ятнадцятого століття, там і поляки, і литовці, і серби. І е, от оця інтонація, вона повторюється. І історики відзначають, що був сербський вплив. І це пояснюють тим, що е, Павло Чубинський, він, коли навчався в, в Київському університеті, він досить добре спілкувався із сербами, які теж там навчалися, і він, почувши їхній гімн, він надихнувся ним і написав власні рядки «Ще не вмерла Україна». І, ну, дійсно можна простежити певні сербські мотиви про те, те, що він там вкрадений і так далі. Ну, це, це зовсім безглуздо, оскільки це зовсім два різних тексти, усе, але дійсно якісь там мотиви можуть прослідку-, прослідковуватися. А проте тут варто відмітити, та, що російський гімн, а, от оцей імперський «Боже храні царя», він справді скопійований з, з британського, а сучасний російський гімн, він фактично перероблений з гімну Радянського Союзу.
Угу. Абсолютно. І, ну, насправді росіяни люблять забирати чуже і видавати це за своє. Українську музику вони і, до, і зараз крадуть, і перекладають наші пісні, і, ну, жахлива насправді історія. Все з ними зрозуміло. Нам, знаєш, залишається, як на мене, тримати всю цю інформацію в голові і бути готовими використати її, якщо десь ми почуємо ці наративи для того, щоб аргументувати, що це неправда. Шириться дезінформація і неправда про Україну світом, і це небезпечна тенденція, тому в руках нас з вами боротьба з цією дезінформацією. І шануватися, і зберігати своє, пам'ятати справжню історію. І дуже сильно хочеться ще мирно відсвяткувати День Незалежності.
Я дуже дякую, Оксано, тобі за це інтерв'ю і за нашу розмову. Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake. Як завжди, всі попередні випуски ви зможете знайти на нашому сайті громадське крапка радіо. Називається наша програма «По факту». Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Я на цьому з вами прощаюсь, але слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.